Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала аджику за звичайним класичним рецептом. Мені знадобилось на 2 літри вже готового продукту кіло 250 грамів помідори, в мене звичайна польова, 750 грамів солодкого перцю, 7 зубчиків чеснику, 3 гострих перця, 2 столові ложки оцту 9%, 3 столові ложки соняшникової олії без запаху, 3 ложки цукру, 1,5 ложки солі. З овочів потрібно прибрати все зайве, нарізати на шматочки, для того, щоб зручно було перекрутити через м'ясорубку. Перекрутила всі овочі через м'ясорубку, переливаю в кастрюлю з товстим дном, зараз поставлю на вогонь, воно має варитися 40 хвилин. Перемішала і чекаю, поки воно закипить. Після того, як воно закипіло, я прикручую вогонь і даю йому не кипіти, а булькати. Воно просто має булькати. Через 20 хвилин, як воно в мене вже вариться, я додаю сюди цукор, сіль, соняшникову олію. Оцет не додаю, оцет додаємо в самому кінці. За 5 хвилин до кінця варки додаю сюди оцет, перемішую і зараз буду закривати в банки. В попередньо простерилізовані баночки зараз буду розливати аджику.
Розлила аджику, закриваю кришечкою, перевертаю, накриваю рушничком і даю їй повністю вистигнути. Ось така смачненька та гостренька аджика в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.